Доброго мирного дня, так. Казали показати, що там в квітнику робиться, ще нема підсніжників. Не бачу, підсніжників ще не видно, дівчата. Поки місць не бачу. Ось там бачу коло троянди. Ой, ой, ось там вон зеленинка посходила, що пшеницю я сипала, миші труїла. Моя гвоздика. Ось тільки нарцис зійшов. Виноград я цей не накривала, так оставила. Не знаю, чи буде що з нього. Ті всі так і є. О. Та й ті всі так і є. Що твої юки? От мої юки, дівчата, порозлягалися і лежать. Не знаю, буде з них толк, буде, не буде, то й так і буде. Так що є. А тут я навіть не дивилася. Чи сходять ті тюльпани тут, чи не сходять. Ні, не видно ще нічого. Дощ падає, оце чую. Ось, бачите. Троянди ось так я високо обрізаю свої. О, а он де зійшли тюльпани. Он де вон, радочок наздовж. Голочки показалися, але так то ще нема. І ось тут у нас сніг падає. Ось тут от сходять, бачите, он. Радочком тюльпанчики. Полетів на сніг. Ух, тут і починає. Бачите? Зима, сніг починає падати. Це я виноград попідсипала попілом на зиму. Ось. Тут посипала все. Так, йдемо глянемо на той мій часник, чи він є, чи нема, не знаю. Чи зійшов часник, не знаю. Ну, тут костомахи ніхто не зійшов. Всі накриті. Щавель. Моє няу-няу. Полуниці ті, що я насаджувала, вроді зелені, нічого їм не сталося. Ну, а часнику нема. Тільки от купками посходила пшениця, де я миші труїла, що не поз'їдали, бачите? Нема часничку. Це добре. А от один вистрілив, бачите? Десь звідкись виліз. О, ми його заховаємо. Дивіться, як сніг пустився. Мокрий. Ти що йдеш за мною? О, ось так. Тут в мене трошки малин. Ось. Та й таке то. Це мій перей і цибуля моя.
А це я взяла їсти своїм мишам. Ось так, ні, навірно, напевно, не видно. Бачите, як хвилями йде напроти чорного. Передавало на нині дощ зі снігом. Ого, треба погодувати їх. Правда? О, ось туди їм. Зерна такого немає вже в трубці. Ой. О. А ось таке маю. Що ти припер сюди? О. Треба їм подавати. О. О. Де вони поналізали тутечка. Бачите, що робиться? О. О, скільки їх. О. Туди в дзюрочку. І сюди в дзюрочку. А от не здалі. О. Ого, яка зима почалася. Йшла за весни, а прийду до хати за зими. Оце то да. Дивіться, як сипе. Бачите, як красота яка. О, подивіться, які дзюраки. О, то не здаль. О, ще одну з'їло мені петрушечку. І остануся без петрушки. Треба буде взяти, посіяти. Чого ти скавулиш? Я тебе сюди кликала, мокро йому бачиш. Я без нічого так остануся на городі, все повиїдають. Ага. О, тільки дзюри пооставалися після снігу. Ви бачите, все повижирали. От паскуди. Звірі. Страшний. Ну, мій люпин поки місь росте, нічого йому не вредить. Ну, а там побачимо. О. О. Так. А, тут я всипала. О. Ось тобі і маєш, каже. І то тільки оця, отут територія. Що то таке? Поняття не маю. О, повно. О. Що ви показилися самі миші? Чи що? Що за звірі? Як їх вивести?
Цю всю нездаль. Злющу, що гризе все підряд. О, бачите? Ось так. Так, вроді всіх погодувала. Ого, дивіться, як дує. Ого. Ого. Оце то почало дути. Як зимою, ніби то на дворі зима. Так дує. А от ще тут є, ще й тут треба тим дати. О! А ну, залізай. О! О! Ось так. Нездаль така мишача. Де ще тут є от. Навіть хрін і то їсть. Ви дивіться, о, де хрін був. Тільки дирка осталася, вигризло все. О, що ти прийшов? Красавець ти мій. Ти за мною скрізь ходиш, як той хвостик. Да? Кіт мазун. О, тут моя лохина росте собі. Ось. О, і мої полунички. І моя лаванда. Полуниць в мене цього року мало. Я вже не пам'ятаю, колись таке було. Ну нічого, це моя. Та як її. Забула, як зветься. Ківі. Актинідія. О! Мої грушки. Та й все. Та йдемо додому. Ось такі то справи. О, зима яка. Ось яка зима у нас тут. А ми йдемо. Той тут сидить, чекає, той тут сидить. Чи йде верніше зі мною. Не руш його, пушок. Кш. Набереш? Я зараз вкушу. А зараз вкушу. Бо сурман. Ось так. А вам всім гарного дня, міцного здоров'я, миру, спокою і затишку.